Така бо воля мого Отця, щоб кожен, хто Сина бачить і вірує в Нього, мав життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Обурились юдеї на нього за те, що сказав був: «Я хліб, який з неба зійшов». І говорили: хіба то не Ісус, син Йосифа, якого батька матір ми знаємо? Як же він тепер твердить: «Я зійшов з неба»? А Ісус їм у відповідь: «Не ремствуйте між собою. Ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його, і я воскрешу його в останній день». Євангеліє від Івана.
Ісус прагнув, щоб кожен, хто дивиться на Нього і чує Його голос, бачив Його Отця Небесного і чув Його голос. Він для цього і прийшов, щоб об'явити нам свого Небесного Отця. І навчив своїх учнів молитви, яку кожен з нас знає: «Отче наш». Але, на жаль, люди дивилися на нього більше і часто по-людськи, не бачили в ньому Божого Сина. Але казали, це син Йосифа, Марії, він не може бути Божим Сином. Так само і ми можемо дивитися на наше життя, на іншу людину, на цей світ чисто по-людськи, по-матеріальному, не бачити за цим всім Бога живого. А можемо дивитися очима віри і бачити в нашому ближньому присутність Божу, самого Ісуса Христа, бачити в подіях нашого життя план, який Бог приготував для нашого спасіння, і в цьому світі, який довкола нас, Божу дію. Відкриймо наші очі, очі віри, відкриймо наші вуха, вуха, якими будемо чути Божий голос.